Чого хоче ваша душа? Давайте подивимось, для кого цей розклад. О, цей розклад для людини, яка знаходиться зараз у певних обмеженнях. Або вона сама себе обмежує, або це такі обставини, що вас обмежують і ви не можете щось робити. Тут, можливо, даже ви хотіли би кудись піти, поїхати к новим берегам. Але бачите, ці думки, у вас є дуже багато думок, і поки ви їх отак от ще не вирішите в своїй голові, ви ще не можете нікуди їхати. Оце для того цей розклад. Можливо, хтось хоче кудись поїхати зараз, але не може. І так, чого хоче ваша душа? Душа. Так. У вас якийсь самообман тут є. Обманюєте ви себе або когось ви обманюєте. Щось ви таке робите не дуже чесне. А ваша душа хоче якогось спокою, хоче балансу якогось, оновлення хоче. Ось чого хоче ваша душа. Чого ще хоче? Так. Ой, ну ви мрієте тут про якісь почуття. Мрії у вас про якісь почуття, але ви не впевнені, що вони, знаєте, здійсняться, тому що ви, можливо, хотіли би бути дружиною, да, певного чоловіка, або ви розумієте, що він не вільний, або вона, хто мене дивиться. Ось, і ви би хотіли якогось определенності якоїсь, хотіли би ви. Да, щоб вас було тут не троє, а двоє, щоб ця ситуація закінчилася. Закінчилася ця ситуація, іначе ви вже такі думаєте, чи піти вже взагалі звідси, та куди піти? Так, чого хоче ваша душа? Бути з кимось під однією кришею, щасливою. Розрушити, що розрушити? Що? Ой, Боже. Розрушити свої якісь певні думки, розрушити свої страхи, в тому, що ви не впевнені, щоб ця ситуація закінчилася, щоб не було тут ніякої конкуренції, третіх, четвертих, п'ятих лиць ніяких, щоб тут не було, щоб у вас ще скандали завершилися, можливо, знаєте, хтось, якщо свариться багато. Хочете, щоб він взяв відповідальність за вас, за ваші відносини, щоб не сумувати по чомусь.
Або, знаєте, ці оці диявольські енергії вас ще трошки і засмучують. Якби да, якби він чоловік, якого ви там хочете. Ось, але і все ж таки, якщо ви думаєте в цей бік, то вас це й засмучує чогось. Чому? Да, ви злитесь якось, думаєте, що якщо буде у вас оця випічка кексів, то якось це буде по легкості, знаєте, несерйозно, що він буде дивитися і в ваш бік, і в інший бік. Не знаю, не хочете ви якось показати тут такою жінкою, хочете працювати над відносинами, щось від них отримувати, і щоб це приносило вам задоволення, як і раніше, хочеться так сказати. Яка вам порада? Порада. Порада: оновлюйте, знаєте, не підвисайте, не треба підвисати на тому, чому не треба підвисати. Знаєте, ви ходьте в оновлення, ви ходьте сюди з цього розбитого серця. Не треба воно вам. Не треба на цьому зависати. Ви не ставте себе у таку позицію, у такий стан, що ви нічого не можете зробити. Ідіть у нове, ідіть по якомусь новому шляху. Для когось це новий чоловік, ми різні ситуації, у нас різні, або з ним якесь оновлення, новий шлях, по-новому.